Увечері тринадцятого квітня на офіційному сайті Президента України було оприлюднено указ номер двісті дванадцять від дванадцятого квітня про призначення Артюха Володимира Миколайовича головою Сумської обласної державної адміністрації. Уже опівдні п'ятниці чотирнадцятого квітня новопризначений очільник області зібрав на свою першу робочу нараду керівників структурних підрозділів О Д А, військових, представників силового блоку, місцевого самоврядування та журналістів.
Мабуть, питання у вас таке стоїть, чому було прийнято таке рішення. Впевнений, що ви знаєте, чому воно так прийнято, тому що область вона непроста, кордон е, з ворогом, з нашим, з яким ми ведемо боротьбу, достатньо протяжний, такої області немає, п'ятсот шістдесят три кілометри, де йде зіткнення, де наші Збройні сили захищають нашу область і нашу Україну, і всі наші громади цьому сприяють. Тому, маючи на увазі, що воєнний досвід, військова освіта і підготовка дозволяють більш ефективно налагодити взаємодію з Збройними силами, силами безпеки, для того, щоб наше населення було впевнено, що якщо у ворога виникне таке намагання знову сунутися сюди, він отримає серйозну відповідь.
Першочергово голова Сумської облдержадміністрації Володимир Артюх окреслив основні напрямки своєї роботи, акцентував, що стратегічний розвиток Сумщини стане пріоритетом у його діяльності.
Безумовно, питання оборони вони будуть пріоритетні в роботі військової адміністрації і обласних, і районних адміністрацій. Це буде пріоритетна робота. Але розуміючи, що область достатньо історична, потужна і в економічному плані, економіці буде приділено багато уваги, відновлення, тому що дуже багато ворог під час окупації наніс збитків області, треба буде відновлити. І на це теж президент поставив мені задачу щодо відновлення економічної складової, виробничої складової, соціальної структур, багато шкіл, багато будинків наших громадян було зруйновано. На це теж поставлено завдання максимально відновити нормальне функціонування всіх систем життєзабезпечення. Підготовка до зими. Ми тільки пережили цю зиму непросту, але достойна область пройшла її. Але є проблеми, які нам треба буде вирішувати.
Я впевнений, що ми їх теж разом з вами їх вирішимо.
Загалом на порядку денному три блоки нагальних питань, що стосуються забезпечення життєдіяльності прикордонної області в умовах воєнного стану. Розпочинають із доповіді плану заходів щодо безпечного проведення Великодніх свят на Сумщині.
По-перше, комендантська година на найближчі вихідні не змінюється. Вона є стандартною з двадцять третьої години до четвертої години ранку. Відповідно до комендантської години е, заборонено будь-яке пересування е, транспортом чи пішки цивільних осіб без спеціальних перепусток. Так само заборонено знаходитись в суспільних містах і допускати скупчення людей. Враховуючи все це, ми рекомендуємо всім вірянам святити великодні кошики в світлу пору доби поза межами комендантської години. Щодо богослужінь, також надані рекомендації, і більшість ієрархів, керівників церков і релігійних організацій з розумінням поставили, за що їм вдячність, що не проводити нічні богослужіння або в випадку, якщо ну, є нагальна необхідність щодо їх проведення, протягом комендантської години проводити їх виключно в межах тієї чи іншої приміщення релігійної організації чи церкви, не виходячи на вулицю. Я хотів би, щоб всі зрозуміли, що це робиться перш за все для забезпечення безпеки наших співгромадян. Закликаємо всіх вірян дотримуватись цього режиму.
Поліція Сумщини вже готова до того виклику, який перед нами постає в силу того, що будуть відбуватися богослужіння під час пасхальних свят. На сьогоднішній день вже розгорнутий оперативний штаб в ГУ Н П в Сумській області, який буде відслідковувати всі можливі зміни і реагувати на них тими повноваженнями поліції, які на нас покладені законом України про національну поліцію. На сьогоднішній день нами визначені всі і відомі всі культові споруди, де будуть відбуватися богослужіння. Визначено кількісний склад поліцейських, які будуть забезпечити охорону публічного порядку. Спільно з управлінням патрульної поліції, а також іншими управліннями, які перебувають в оперативному підпорядкуванні мені, визначені додаткові заходи, додаткові маршрути патрулювання, які будуть забезпечувати саме дотримання умов комендантської години, а також дотримання публічного правопорядку.
Потому обговорили роботу закладів освіти під час дії воєнного стану, наголосивши, що до початку нового навчального року влада повинна створити і забезпечити дітям безпечне освітнє середовище.
Ми вважаємо, що е, той показник, що лише трошки більше десяти відсотків здобувачів освіти у нас виїхало за території області, в тому числі і в інші області, і за кордон, це є досить непоганим показником, тому що ми е, змогли з освітянами зберегти більшу частину тих наших здобувачів освіти, які мають отримувати е, знання саме в закладах е, Сумської області. Отже, після визначення відповідних критерій було встановлено цю двадцятип'ятикілометрову зону і близько ста сімдесяти один заклад, а це трошки більше двадцяти п'яти відсотків, це ті заклади, в яких має відбуватися лише дистанційна форма навчання. Ми на сьогодні вже маємо сімдесят п'ять відкритих класів безпеки. І знову ж таки, велика вдячність Державній службі надзвичайних ситуацій, яка пліч-опліч іде з обласною військовою адміністрацією в цьому процесі і допомагає нам не тільки методично облаштувати такі класи безпеки, а вони і безпосередньо готують фахівців, вони на місцях проводять необхідні навчання і забезпечують усім необхідними навчальними матеріалами. Звичайно, є ще питання по тривожним кнопкам, є питання по системам відеоспостереження, особливо в тих громадах, які наближені до цієї двадцятип'ятикілометрової зони, тому що там е, вимоги безпеки є надзвичайно високими.
Доповіли голові Сумської О В А й про поточну ситуацію з захисними спорудами в школах і дитячих садочках області, назвавши найбільш проблемними Комишанську і Сумську міську громади.
На всі ці громади припадає близько сорока відсотків учасників освітнього процесу. Тобто сорок відсотків учасників освітнього процесу на сьогодні не мають можливості повноцінно відвідувати заклади, тому що там не облаштовані захисні споруди. Особлива увага на Сумську міську громаду, тому що тут концентрується найбільша кількість учнів.
Які на сьогодні у нас не захищені в закладах навчання, я думаю, все ж таки це поганенькі для обласного центру. Тобто той, це це місто, яке на вас дивиться, на нас дивиться весь регіон. Правильно? Тому я думаю, що ми з вами по цьому питанню ще поспілкуємось, опрацюємо і знайдемо шлях так, щоб покращити не тільки показники, а захист населення і захист наших школярів.
Потому учасники зібрання перейшли до обговорення проведеної роботи з відновлення пошкоджених через війну та внесених до спеціального реєстру об'єктів, а їх в області станом на чотирнадцяте квітня зафіксовано вже близько п'яти тисяч.
Понад третину об'єктів вже відновлено.
Зокрема, відновлено найбільше, знову ж таки, приватних будинків через, переважно через державні субвенції, державні кошти, які виділяються урядом. Ви знаєте, в минулому році була програма і кошти спрямовувалися на відновлення багатоквартирних будинків, які можна і оперативно було відновити. Стан пошкоджень був такий, що їх можна дійсно було оперативно зробити, і це було зроблено до опалювального сезону. А також виділялись матеріали, і вони закуплялись, знову ж таки, по держ... через державні субвенції, надавались домогосподарствам і відновлювались за допомогою громади, також приватні будівлі. Тому це найбільша частина відновлених. Також відновлювались об'єкти закладів освіти, об'єкти охорони здоров'я. Бачите, понад п'ятдесят відсотків, ну приблизно п'ятдесят відсотків цих закладів відновлено.
Також визначили чіткий перелік завдань перед територіальними громадами, аби пришвидшити роботу з проведення ремонтів на Сумщині.
Протокольне доручення наступне буде представникам громад активізувати роботу щодо визначення відповідальних осіб, які вносяться дані в ці реєстри, і підключення до державного реєстру пошкодженого майна. У нас навіть є дві громади, які до сих пір не підключились до цього реєстру. Всім іншим ми ставимо задачу протягом місяця, знову ж таки, ви отримаєте конкретне доручення, максимально оперативно дозаповнити ті об'єкти, які ще не внесені в реєстр. Ви знаєте, в нас був один реєстр, який модерувався переважно там Офісом президента. Зараз Кабмін затвердив і вже там понад місяць функціонує інший реєстр. Потрібно максимально оперативно внести всю інформацію, синхронізувати її, бо з одного боку це аналітика, а з іншого боку, ви знаєте, зараз запроваджує уряд нову програму компенсації для фізичних осіб житла, і якщо не буде в цьому реєстрі об'єкта, заявки там приймаються через Дію, то ви, ваші співгромадяни не зможуть отримати цю компенсацію. Зараз уже квітень, щоб зробити будівельний сезон починається, якщо знову ж таки буде затягування або якийсь навіть саботаж з цим питанням, то ваші ж співгромадяни не отримають цю компенсацію і не зможуть відновити своє житло протягом будівельного літнього періоду.
Окрему увагу голова Сумської О В А акцентував на одному з пріоритетних для регіону об'єктів – Охтирський ТЕЦ.
З Києва їхав, в Києві був і до сьогоднішнього дня не можу зрозуміти. Є фінансування, є голова, є об'єкт, який, ну, конче необхідний Ахтирці. Е, нанесений удар був рік тому, і на сьогоднішній день, я розумію, відважно ви пройшли е, опалювальний сезон і не відновили ТЕЦ, і ще й, і, і гроші повернули в бюджет держави. Що це таке?
Володимир Миколайович, об'єкт критичної інфраструктури, єдиний зруйнований в Сумській області, вартістю, вартістю більше ніж півмільярда гривень, на який виділили вісімдесят шість мільйонів на відбудову одного котла. ТЕЦ ми пройшли не завдяки, а всупереч. Ми пройшли опалювальний сезон з генерацією, з виділенням на енергетичний острів більше ніж десять разів.
Хто не освоїв гроші державні?
Як можна освоїти кошти без проєкту? Без проєкту.
Зро- Зрозуміло, тепер зрозуміло.
Ніхто, стоп, можна я, можна я далі. Жодна із п'яти, із п'яти зруйнованих ТЕЦ. Перша була зруйнована в Охтирці, друга була зруйнована в Чернігові, третя була зруйнована в Харкові, е, чотирьох, четверта була зруйнована в Кременчузі. Жодна не освоїла кошти. Жодна, тільки про це мовчать. По всіх об'єктах, на які ми виділили свої кошти, які відбудували і мешканці прожили в комфортних умовах, порушені кримінальні справи. Ще не за все ми заплатили, не все ще добудовано, і по ТЕЦ також порушені кримінальні справи. І те, що боявся сказати Артем Семеніхін і інші голови, у нас є олігархи-депутати, які намагаються вплинути на політику в місті, в, в області, і вони влазять у е, фінансування, в бюджети всіх громад для того, щоб зайти на наступні вибори. Для них вже почалась політика. Про це бояться говорити всі.
Серед п'ятдесяти однієї громади, які є на Сумщині, станом на квітень без бюджету на дві тисячі двадцять третій рік все ще залишаються дві – Недригайлівська та Степанівська. Як пояснили голови громад, у радах немає більшості і згоди для прийняття рішень. Тож Володимир Артюх запропонував особисто приїхати на сесії рад, аби сприяти вирішенню питання.
Вони що, не українці?
Е, Українці, але кажуть, ну, можливо, вони
Так що ж вони роблять? Я не розумію. Яка, я, яка, я, яка тут партія може проти перемоги виступати? От скажіть мені.
не зрозуміло всім і на- і громаді теж. Чому?
Ну, давайте я е, пропозицію спочатку на, на Дригайлівську з'їжджу, а потім до вас. Добре?
Добре.
Запрошуйте, будь ласка.
Робоча нарада тривала близько двох годин. Наостанок голова Сумської О В А подякував усім присутнім і привітав мешканців Сумщини з великодніми святами.
Мені дуже приємно бути на Сумщині. Це область історична, українська наша, рідна. І тут наші рідні українці, яких ви всі разом захистили, оборонили. І я ж говорю, вся Україна, вона святкувала той День Незалежності вашої Сумської, нашої вже, от, яка відбулася зовсім недавно, коли ворога звідси викинули. Ці люди показали свою мужність, свою Українську казацьку завзятість. Я дуже вам дякую за це і буду намагатись, щоб і ці славні традиції вони підтримувалися і нарощувалися. Вас з наступаючим Великднем! Це святе, дуже святе для нас свято, свято життя. Тому ми всі рухаємось і думаємо про майбутнє, про наше світле майбутнє після перемоги.
По завершенню зібрання уже в закритому режимі Володимир Артюх провів наради з силовиками та керівниками районів Сумщини. Запевнив, що завжди відкритий до діалогу і незабаром особисто об'їде всі громади, аби на місцях дізнатися проблематику і взяти її вирішення під особистий контроль.